Всім привіт! Продовжуємо розглядати форми контролю математики 5 класу. В сьогоднішньому відео 22 самостійна робота, тема мішані числа. В попередніх самостійних роботах розглядали поняття дробу, правильні, неправильні дроби, ділення натуральних чисел розглянули. Подивитися ці самостійні роботи можете на каналі в плейлисті «Математика 5 клас». В сьогоднішньому відео розглянемо мішані числа. Що таке мішане число? Давайте традиційно трошки теорії. Мішане число – це число, що містить цілу і дробову частину. Ми до цього з вами розглядали лише дроби. Сьогодні познайомимося з цілою і дробовою частиною. Ну, наприклад, між прикладом мішаного числа є що 2,1 третя. 2,1 третя, де 2 – це ціла частина, 1 третя, зрозуміло, це дробова частина. Дробова частина. Це означення мішаного числа. Потім поняття з будь-якого неправильного дробу можна отримати мішане число. Яким чином? Є певний алгоритм. Щоб з неправильного дробу виділити цілу і дробову частину, треба поділити чисельник на знаменник з остачею. І тоді неповна частка – це буде ціла частина, чисельник дробової частини – це буде у нас остача від ділення нашого, а знаменник дробової частини – це буде дільник. Ну, от на прикладі, що у нас? 14 третіх дріб. Якщо ми 14 поділимо на 3, ми будемо мати що? 14 на 3, цілу частину виділяємо 4, 4 на 3 – 12, відняти 14 відняти 2 буде 2. Тобто у нас виходить що? Ціла частина 4 цілих. Ось вона, ціла частина. Далі остача – це буде чисельник дробової, а дільник – це буде знаменник дробової частини, тобто буде 4,2 третіх. Що у нас? Неповна частка, неповна частка, остача і 3 – це дільник. Ось, в принципі, цього досить для того, щоб розв'язувати завдання по цій темі. Ну, а тепер давайте традиційно розглянемо 4 наших приклади. Подайте мішане число 2,3 у вигляді неправильного дробу. 2,3. 2,3. Що у нас? Навпаки, так? Ми маємо 2 помножити на 7, додати 3, це буде в чисельнику. 2 множимо на 7, додаємо 3. Я розпишу, ну а ви можна усно це все робити. Ну а в знаменнику буде, зрозуміло, 7.
2 на 7 – 14, додати 3 буде 17 сьомих. Це таким чином виділяється у нас ціла частина. І навпаки, якщо у нас є мішаний дріб, ми можемо крокувати зворотнім механізмом. Ми що? Цілу частину множимо на знаменник дробової частини і додаємо чисельник дробової частини. Це у нас буде чисельник дробу. Ну а в знаменнику ставимо знаменник дробової частини. 17 сьомих. Якщо навпаки ми 17 поділимо з остачею на 7, тут по скільки беремо? 7 на 2 – 14, дві цілих частини вміщується, і 3 буде в остачі, тобто 2,3 сьомих. Тобто 17 сьомих шукаємо серед варіантів відповіді, під варіантом відповіді Г записано. Отже, правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Подайте дріб 8 п'ятих у вигляді мішаного числа. 8 п'ятих дорівнює. Для того, щоб подати у вигляді мішаного числа, треба поділити чисельник на знаменник з остачею. 8 поділити на 5. Цілих п'ятірок у 8 вміщається 1. 1 помножити на 5 буде 5. 8 відняти 5 – 3. Тобто у нас виходить, що 1,3 п'ятих. 1,3 п'ятих. Навпаки, перевіряємо себе. 1 помножити на 5, додати 3 буде 8 п'ятих. Так, тобто ми виділили правильно цілу частину і подали у вигляді мішаного числа. 1,3 записана під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Третє завдання. Виділіть цілу та дробову частину числа. Знову ж таки, у нас тут 4 варіанти завдань. 25 восьмих. Ну, можна усно, можна в стовпчик ділити. Бажано навчитися усно, тобто 25 цілих вісімок вміщується скільки? 3, бо 3 на 8 буде 24, тобто буде 3 цілих. І 24 у нас в остачі залишається 1, буде 1 восьма. Тобто ось 25 ділимо на 8. 3 цілих, 24 відняти. 25 відняти 24 буде одиниця. Тобто 3 цілих 1 восьма, в остачі 1, дільник 8. Завдання Б. 31 п'ята. 31 п'ята дорівнює. Знову ж таки, 31 ділимо на 5. Подумки або в стовпчик, як кому зручно. Цілих п'ятірок 31 буде 6, бо 6 на 5 буде 30. 31 відняти 30, в остачі залишається 1, і отже у нас буде 6,1 п'ята. 45 сьомих. 45 сьомих дорівнює.
45 ділимо на 7 з остачею. Таблиця множення. 6 на 7 буде 42, тобто 6 цілих. 42, 6 на 7, 45 відняти 42 буде 3. В остачі 3 і ділене у нас дільник, тобто 7, тобто буде 6,3. 6,3. Коли ви виконуєте такі дії, ну давайте варіант Г ще розглянемо. Так, 61 дванадцята, 61 дванадцята дорівнює 61 ділимо на 12. Беремо по 5, 12 на 5 – 60, і в остачі залишається одиничка, тобто буде 5,1 дванадцята. Отримали результати, перевіряємо себе. 3 помножити на 8 – 24, додати 1 буде 25 восьмих. Виконали правильно. 6 помножити на 5 – 30, додати 1 – 31 п'ята. Вірно. 6 на 7 – 42, додати 3 – 45 сьомих, вірно. 5 на 12 – 60, додати 1 – 61, 12, 61 дванадцята. Отже, 4 приклади ми виділили правильно цілу та дробову частину, тобто записали наші неправильні дроби у вигляді мішаного числа. От такі відповіді на третє завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. У нас умова порівняйте. І є три варіанти порівнянь. Давайте кожне розглянемо. Варіант А. 2,1 друга порівняти з 6 других. Так, дивимося. Ну, ми можемо виділити цілу частину. 6 других. Це буде у нас що? 6 поділити на 2. Це буде 3. Тобто тут виходить 2,1 друга. Зліва, справа 3. Ну, зрозуміло, що число 3 більше, ніж 2,5, 2,1 друга. А оскільки 3 більше 2,1 друга, то і 6 других буде більше від 2,1 друга. Завдання Б. 5,5, 5,5 і 34 шостих. Ну, 34 на 6 націло не ділиться, тому це число, цей дріб не буде цілим числом. Давайте в стовпчик 34 поділимо на 6. 6 на 5 буде 30, 6 на 6 буде вже 36, тому 5 цілих частин. 5 на 6 – 30. І в остачі у нас залишається 4. Тобто 34 шостих ми можемо записати як 5,4 шостих. 5,4 шостих. Перевіряємо себе ще раз. 5 на 6 – 30, додати 4 буде 34 шостих. Правильно ми розклали. А тут 5,5 шостих. Тобто, дивіться, 5 цілих і там, і там. Але тут взяли 5 частинок із 6, а тут 4 частинки із 6. Зрозуміло, якщо взяти 5 частинок із 6, то це число буде більше. 5,5 більше від 5,4. І отже ми робимо висновок, що 5,5 більше від дробу 34 шостих.
І останній пункт, пункт В. 7,1 четверта порівнюємо з 29 четвертих. Знову ж таки, дріб неправильний 29 четвертих виділимо цілу і дробову частину. 29 ділимо на 4 з остачею. Націло не ділиться. По 7 беремо, 7 на 4 – 28, і в остачу у нас залишається одиничка. Тобто 29 четвертих – це 7,1 четверта. 7,1 четверта. Перевіряємо. 7 на 4 – 28, додати 1 буде 29 четвертих. Правильно. От дивіться, у нас і зліва, і справа 7,1 четверта. Зрозуміло, що такі числа рівні. А оскільки ці числа рівні, то ми робимо висновок і про рівність наших першочергових записів. Тобто 7,1 четверта буде дорівнювати 29 четвертим. Отже, розглянули. Отакі відповіді буде на четверте завдання, на три цих приклади. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.